Ми продовжимо інформаційний ранок на Суспільному. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки в районах Богданівки, Кліщіївки та північно-східніше Оріхово-Василівки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад десять населених пунктів, повідомили сьогодні у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України. Детальніше про цей напрямок будемо спілкуватися далі. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Олег Калашніков, старший лейтенант, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи мають ініціативу наші військові у Бахмуті, на Бахмутському напрямку і загалом скільки, якщо можемо зараз про це говорити, скільки відсотків міста отримують наші захисники?
Так, нам вдається тримати вже довгий тривалий час тримати ініціативу. Це ми сковуємо противника, він не може нам диктувати свої умови. Ми можемо спостерігати вже не перший місяць, як ми просуваємося як на південному, так і на північному фланзі. Ми диктуємо свої умови. Дійсно, як казав спікер ГШ Андрій Ковальов, ми ведемо наступ на напрямку Оріхово-Василівка. Також ми маємо вже досягнення в напрямку це Клещіївка, Курдюмівка, Андріївка, Зеленопілля. Тобто ми постійно просуваємось. І в даному випадку противник не може нам нічого протипоставити. Так, він накидує сюди свої резерви, намагається нас зупинити, намагається нас де, в деяких місцях контратакувати. Щодо Бахмута, можу сказати, що бої тривають за, безпосередньо за саме місто. Воно перебуває під нашим артилерійським вогневим ураженням. Ми там не даємо спокою нашому противнику, але е, казати, що скільки про це у відсотковому відношенні там звільнили, не звільнили, поки ще рано.
Ну і, пане Олеже, як себе поводять окупанти на цьому а, напрямку і чи явище здачі у ем, е, коли військові здаються в полон, так, е, перепрошую, слово забула, так, е, чи явище здачі в полон е, масове на цьому напрямку, як вони себе поводять?
Ну, значить, окупанти вимушені вести бойові дії з силами оборони України, хочеш не хочеш, так як у них працює ще таке, в кавичках, мотиваційний такий, це їхні загороджувальні загони ен ка ве де, які вони там у себе влаштовують на другій лінії оборони. Вони вимушені з нами воювати. Однак сказати, що у них дуже велика мотивація вести бойові дії і гинути на українській землі, вони все більше розуміють що вони тут небажані гості і це не в їх інтересах, особливо коли вони е, бачать, е, як відноситься до них їх командування. А командування до них відноситься ніяк, як до розходного матеріалу, витратного матеріалу. Вони дійсно дуже погано логістично забезпечені. Вони так здаються в полон, ну, сказати так, щоб вони вже піднялися, знаєте, як в фільмі, там вийшли із траншей, підняли руки і пішли здаватися, такого немає. Але коли виникає ситуація у них між вибором чинити спротив чи залишити собі життя, вони дуже добре здаються в полон і дуже дивуються нашому відношенню до них, коли вони до нас потрапляють, тому що ми все ж таки поводимо себе з ними по-людськи.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це був Олег Калашніков, старший лейтенант-начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала хорунжого Романа Дашкевича. Говорили про Бахмутський напрямок. Як зазначив пан Олег, наші військові там тримають ініціативу.